Доброго дня, доброго часу доби. І прийшов, прийшла така тема з простору про любовні трикутники. Але про любовні трикутники, де два чоловіки. У кого дивляться ті дівчата, у яких два партнери. Хто ханжа, може не дивитися. Не знаю, чомусь це прийшло, але якщо це прийшло, то це комусь потрібно. Диявол. Так, поїхали. Давайте ми подивимося, хто ви. Для початку, хто ви? Так, тепер, як би не було, чоловік і партнер. Інший партнер. Зрозуміли мене. На дні колоди колісниця. Буде якийсь рух. Хто ви? Десятка мечів. Людина, яка... <laughs> Десятка мечів, сімка жезлів і смерть. Дівочки, якийсь закінчився ваш захист якийсь. Якась ситуація у вас прям настала, якась криза-криза у вас прям настала от в отношеннях, можливо, ви якраз на виборі. Ви в холодних енергіях, ви е, прям в стані, ну, от смерті десятка мечів, це прям майже прям смерть-смерть фізична. Але всередині ви намагаєтеся вистояти, ви розумієте? Але вам дуже-дуже-дуже складно. Угу. Можливо, ви на виборі. Давайте ще глянемо, мене ж так не, так не, не було. Так. Карта мага перевернулася. Тобто ви каже про те, що ви втратили, ну, скажу так, навики володіти своїм життям. Угу. Імператриця. Жінка там, де ви були стабільною, е, також от вас це не влаштовує. Те, що я зараз, вас не влаштовує, абсолютно. Імператриця жінка благодатна, благородна, яка м, приумножить все, що принесли. Знаєте, як кажуть, якщо чоловік принесе тобі там копієчку, жінка приумножить її в десять. Принесе щастя в дім, жінка приумножить в десять, в сто разів. Якщо він принесе їй брехню і там скандали, все остальне, то жінка точно так же приумножить те, що, те, що ти їй приніс. Енергія жінки приумножающа. Отак. Ви благодатна, благородна, жінка-мати, жінка-господиня, жінка-зірка, жінка е, повністю реалізована. Розумієте? Яка просто от всі чотири королеви. Далі. Е, чоловік. Що чоловік у нас? Король, туз мечів, сила і король пентаклів. Точно, стабільний чоловік, стабільний. Е, по тузу мечів.
Також може бути якесь вияснення стосунків і сила, він намагається, от я б сказала тут, він намагається подавляти. Розумієте? Можливо, у вас є діти. Стабільний. Можливо, немає більше емоцій, можливо, немає більше любові. Тому що король Пентаклів – це така людина, ну, тил організував, бит організував, і все, і розслабився. Тобто сидить, вважає, що він вже все зробив. Угу. До речі, за вами, дівчатки, рід. Намагається подавити вас, подавити, нав'язати свою думку. Відносини от сухі, і в той же час от, немає любові, немає емоцій. Розумієте? От якщо емоції, то тільки холодні, такі холодні, жорстокі емоції. Далі. Що між вами? Предательство. Брехня, предательство. Хтось когось зрадив. Хтось пішов у, от як ми балакаємо, хтось пішов у інші стосунки. В когось було третє лице. І, звичайно, що людина сім'ї. Тил організований. Далі, що між вами ще? Опустошення, дівчатки. Опустошення і прощання в сім'ї. Опустошення, п'ятерка кубків. Коли він з вас просто вже задавив вас так, що він з вас усі соки вижав. Розумієте? І вам простіше попрощатися. Король кубків, туз жезлів, трійка мечів. От розбите серце, можливо, він здогадується. Розбите серце в нього через те, що, можливо, він е, щось запідозрив. І він готовий е, активно діяти. Як до законної жінки, яку е, от він жме, розумієте, він жаднічає і вам, і вас жаднічає. Сімірка пентаклів буде чекати. Що він буде чекати? Буде обманювати, або буде дивитися, як ви його обманювати, і буде чекати, поки ситуація розрішиться праведним образом. Хоче вийти з конфлікту. Так, холодний. Боїться, дівчатки, боїться, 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 і відсікти боїться, і боїться, можливо, прозріти, і прояснити стосунки боїться. Розумієте, через те й холодний. Чекає, що фортуна повернеться до нього. Далі. Другий партнер у нас. П'ятірка пентаклів. Дівчатки, цей партнер, з ним ви проходите якийсь кармічний урок, і вам важко, можливо, через те, що ви розумієте, що ви десь обманюєте. І ця людина вам не може запропонувати багато фінансів. Тобто матеріально не може вам запропонувати якийсь е, достаток. Що ще між вами? Це людина з вашого минулого. Ви закриваєтеся, і ви так само, у вас якісь розборки і в цій парі також.
Рицар Пентаклів може, може вам запропонувати тільки одну копієчку. І хоче з вами свята. Тобто хоче, тут у вас є емоції, тут у вас є е, почуття відпочинку, почуття свята. Розумієте? Е, на роботу ходить і може вам тільки, ну, чуть-чуть дозволити. Тут ви кохана жінка, дівчатки, дві карти страшного суда, ви проходите якийсь кармічний урок, це якась перевірка. Не всі кармічні партнери наші сужені ряжені. Буде рухатись до вас по рицарю, не по королю, тобто не буде брати особо обов'язків, хоче шансу з вами, дівчатки, хоче буде рухатись у вашу сторону. Карта блоку, добре, я зрозуміла. Що ви отримуєте в цих стосунках? Що ви отримуєте в цих стосунках? Е, состояние, що нічого не рішається, дівчатки, любов, і е, ви з цією людиною на розстоянні. Розумієте? Ви розумієте, що ситуація зависла і не йде не в ту, не в ту сторону. І через це ви відчайничаєте. Тобто ви начебто і дома, і вдома, і не вдома. Розумієте? А серце ваше отута. Буде як, знаєте, як буде проявлятися, як хлопчисько. От буде діяти як хлопчисько, любити вас, як от просто без пам'яті, як школьник, розумієте? І хоче з вами е, нового, більшого, ну, типу, розширення з вами хоче, хоче з вами, і також дуже-дуже боїться. Дуже боїться, що не потягне, мабуть. Так, порада вам в цих відносинах. Дівчатки, тут порада в цих відносинах вам бути переможецею. Бути наповненою, яскравою е, людиною, яку кохають. Просто. В цих ситуаціях ви в будь-якому випадку вийдете переможецею. Так, людина з минулого, брати й давати. Тут ви наповнена, тут ви кохана, тут ви, от ви тут більше бачите своє, свої плани, тут ви живете, я б сказала, в цих відносинах ви живете. Так, як він буде до вас рухатися? Буде рухатися. По сонечку, дівчатки, буде, ви його прям і планувати буде, і рухатися буде, і ви його, ну от сонце, прям ви його, світ його весь, сонце його, найкраще його, естественно, розборки, і не може рухатися, дуже хоче, але не може. Тому знаходиться трошки в стабільності. Так, по нулю. Або новий рівень, або треба це закінчити. Тут я пораду не дала, до речі. Порада. Будьте холодною, відстраненою. Скидайте зайві обов'язки і е, оберіть. Нарешті оберіть. Так. Ще раз карта е, глупця. Ви прагнете сім'ї, ви прагнете стабільності, кубки, але кубки – це про почуття. Дівчатки, вибір тільки за вами. Благодарю за лайки, донати, підписки, коментарі, за благодарна всім новим підписникам. Я вас обіймаю. І нехай буде все на благо. Приймайте інформацію правильно. Благодарю.